Привіт, мої маленькі розумнички! Сьогодні ми познайомимося ще з однією буквою. Сьогодні до нас завітав один гість. А хто це такий? Відгадайте загадку. Хитрий, хижий і смугастий, пазуристий та ікластий. Сам він родом із тайги. Здогадались, хто такий? Так, малята, до нас у гості прийшов тигр. Але тигр прийшов до нас не з порожніми руками, а із завданнями-загадками. Слухайте уважно загадки та відгадуйте. Що за квіточка пахуча, дуже гарна та колюча, рвать себе не дозволяє, колючками всіх лякає. Вірно, це троянда. Наступна загадка. Кінь сталевий, вівса не просить, але оре і косить. Це трактор. Пухнастий клубочок під столом вуркоче. Це кіт. До дітей на кожне свято просять в гості завітати, бо солодкий і смачний. Здогадались, хто такий? Вірно, це торт. В стіну зажене гвіздок не цеглина, а що? Молоток. Давайте повторимо слова, які ми почули. Троянда, трактор, кіт, торт, молоток. Який звук почули найчастіше? Вірно, звук Т. Звук Т на письмі позначається буквою Т. Знайомтесь, малята, це буква Т. Подивіться, наш тигрик розкинув лапки і став схожим на букву Т. А ще, малята, ми сьогодні вивчимо віршик про тигреня, яке щось цікаве просило у свого тата. Послухайте цей віршик. Тигреня просило тата на верблюді покатати. Та ти що? Промовив тато. То ж мале верблюденятко. А зараз повторимо віршик разом.
Тигреня просило тата на верблюді покатати. Та ти що? Промовив тато. То ж мале верблюденятко. Повторимо віршик ще разок. Тигреня просило тата на верблюді покатати. Та ти що? Промовив татко. Це ж мале верблюденятко. Діти, а зараз самі повторіть віршик за допомогою цієї таблички з картинками. От і все на сьогодні, мої розумнички. Пам'ятаємо, буква Т – це буква, з якої починається тато, тигр, турбота і тепло. Нехай і у вашому серці завжди буде тепло і доброта. До нових зустрічей!